Наприкінці дві тисячі тринадцятого року Українське біблійне товариство стало ініціатором особливого проекту для викладачів християнської етики. Сотні вчителів у різних куточках нашої України отримали великий комплект біблійної літератури для використання у навчальному процесі. Ці щедрі подарунки стали можливими лише завдяки молитвам і пожертвам багатьох церков і тисяч вірних з усієї країни.
Християнська етика – це предмет позаконфесійний, але він є єдиним для всіх християн. І Україна, як відомо, християнська держава. Всі ем, тим, хто жертвує, хто ем, дає певні кошти на те, щоб відроджувалася оця українська духовна культура, звичайно, хочеться побажати словами Ліни Костенко: віддай людині крихітку себе, за це душа поповнюється світлом. І нехай Господнє благословення буде завжди з тими людьми, які розуміють значення християнської етики, значення забезпечення літературою педагогів, які викладають християнську етику.
Ми вам дуже вдячні. От, література якісна, тому що приємно підручники брати в руки. От, ну, а це, це говорить про, про те, що принаймні ви прагнете зробити так, щоб нам було комфортно працювати. От, і е, не так часто задумуєшся над тим, що, от, що за цією працею стоїть жива людина. От, тому ми вам дуже вдячні за це і принаймні сподіваємося і на дальшу співпрацю. Бачите, на якій відстані, да, а співпраця вона є.
Особливо подякувати тим людям, які матеріально або, скажімо, іншими ресурсами підтримали ці проекти, можливість надрукувати таку якісну літературу. Я хотів би вам висловити подяку від свого імені, від імені тих викладачів, дітей, з якими ми співпрацюємо. Нехай Бог благословить вас і будемо сподіватися, що ви зможете надалі підтримувати цю працю. Спасибі.
Моя найзаповітніша мрія, щоб а, цінне і найпотужніше Боже Слово могло досягнути кожної людини, яка проживає в Україні. І для того я не просто вірю, я знаю, я бачу кожноденно, що Великим чинником благословіння для отримання Божого Слова кожною людиною є Українське Біблійне Товариство, яке рівно ж з церквами християнських конфесій ціленаправленно діє на те, щоб Боже Слово могло досягнути кожну людину. І тому моє щире побажання, щоб ми могли чим можливо підтримувати Українське Біблійне Товариство. Якщо маєш, а ти маєш таку е, добру можливість молитися за те, щоб Бог благословив а, цю потужну працю Українського біблійного товариства, то ти просто молися про Боже благословення. А якщо ти маєш можливість молитись і ще пожертвувати, пожертвуй, підтримуй своєю гривнею а, ці добрі проекти, бо кожен проект несе за собою а, стукання до людського серця, до кожної верстви населення. І наша підтримка роботи Українського біблійного товариства якраз буде на благо, можливо, ще однієї тільки людини, за яку ти просто будеш молитися і за яку ти внесеш певну лепту, а пожертвуючи на певний проект біблійного товариства певну суму коштів, це буде благословінням. Боже Слово потужно діє, і ти є прекрасним а, знаряддям Божим для того, щоб допомогти цій людині отримати найважливіше – це Боже Слово, яке змінює нас в нашому щоденному житті. Тому Боже благословінь а всім, хто шукає Бога, Боже благословінь а тим, хто працює в Українському біблійному товаристві. Нехай його дійсно дивна свята благодать провадить кожного з нас до першого джерела, а першоджерелом є Боже Слово. Дякую.
Сьогодні ми переживаємо важкі часи, коли усім нам необхідна особлива Божа підтримка. Багато родин, рятуючись від полум'я війни, покинули свої домівки. Страх та відчай, безпорадність та втрачені надії є поганою спадщиною для вразливих дитячих душ. Ми хочемо зробити та подарувати спеціальну Біблію для дітей-біженців. Віримо, що всемогутнє Боже Слово зможе повернути мир та радість у серця дітей та їх батьків. Закликаємо вас долучитись до цієї важливої справи. Нехай Господь щедро благословить усіх нас.